Вітаю! Ви на каналі Favorite Fishing. Позаду мене річка Дністер, і будемо сьогодні рибалити саме на таких швидких перекатах. Пов'язано це в першу чергу з погодою. У прогнозі пише плюс 32 градуси на день. І все ж таки я маю надію, що саме ось в таких бурлячках, де вода більше збагачена киснем, все ж таки вдасться зачепитись за більш-менш активну рибу. Ця ділянка річки насправді є дуже красива, дуже цікава, але при цьому я вже достатньо давно на неї взагалі не заїжджав. Тому буде цікаво, скажімо так, порозбиратись із нею. Ну а розпочну свою ловлю я ось такої приманки. Це є jackall chubby у розмірі 41 мм, тобто новинка збільшена, в надії спіймати клина. Підписуйтесь і погнали разом з нами. Я ось так, кинувши оком на річку, одразу виділив декілька більш перспективних місць. Власне, в них і розпочнемо. Спробуємо ще в те саме місце, але іншу приманку. Мій перший перекат видав мені хіба одного джигового бичка, і тому я зараз перемістився вже на нову локацію, на новий перекат. Ось такий він теж дуже-дуже красивий тут. І будемо зараз працювати по ньому, обловлювати вже його.
Риба. Риба, друзі. І все ж таки <laughs> каміончик. І все ж таки після багатьох експериментів саме він. Під ногами вже вискочило два кленика. Невеликі кленики. І ось один таки наважився на покльовку. Покльовка дуже хороша, покльовка така, як має бути в цієї риби. Хоч і розмір, як ви бачите, ну, зовсім-зовсім такий невеличкий. Все, тікай. Тут такий дуже красивий перекат, але поки що жодних покльовок він не видає. Сильний дуже злив, сильний бурляк. Мало того, що не клює, то іще й гарного воблера в перекаті обірвав. Буду перев'язуватись і тим часом трошечки два слова додам вам про снасть, яку я використовую на риболовлі ось такого формату. В мене вудочка до 7 грамів тестом, у рості 2,3 метра, катушка 2500 розміру, на ній намотана 0,4 нитка по японській класифікації. І до цієї 0,4 нитки я в'яжу повідець з флюрокарбону. Флюрокарбон у мене 0,2 мм, це є ось такий фаворитовський U1, новий флюр з японського заводу, але по дуже-дуже хорошій ціні, можливо, навіть по найнижчій ціні в Україні. Ну а в кінці додаємо ще невелику застібку для того, аби було зручно змінювати приманки.
Ще один вид риби. Ось це, до речі, Червона книга України. Буду тримати над водою. Незрозуміло, чому так. Вид виглядає так, наче ніякої цінності немає. Бистрянка ось такого розміру, більше не росте, але Червона книга України. Риба. Якась дуже чемна. Ага. Трошки включилась. Ще один головень. Ще один кленик на гачку. Ось такий червонопірий. Втік, біжи. Це, звісно, не той розмір, який я би хотів ловити, але поки що ловимо те, що ловиться. Тому що на риболовлі я вже 3 години. Ну і як ви самі бачите, риби зовсім не густо. Напевне, що зараз я ще допрацюю цей перекат і буду переміщатись вже на більш знайомі мені місця. Тут реально гарні місця, але от навіть дивлюсь у воду, ну і не видно гарного головня. Якщо я його і помічаю, то тільки ось такого невеликого, як і вдалося спіймати. Ідемо далі. Ці два перекати все ж таки мені не дуже сподобались. Спробуємо шукати ще інші. Спека плюс 32. Реально така духота на вулиці. І, можливо, це також одна з вагомих причин, чому активність риби низька.
Ох, як жерех ганяє, просто подивіться. Мій новий перекат, він мені трошки більше знайомий, тому що одного разу в цьому сезоні я вже тут рибалив. І скажу, що риба була, і головень, і жерех, тобто проявляла активність, непогану активність. До речі, на моєму каналі є ролик про цю риболовлю, можете переглянути. Отож цікаво, чи по іншому рівню води, по більш низькому рівню води і ось такий спекотний день, чи все ж таки цей перекат видасть рибу. Чи, можливо, це загальна така картина всієї річки, що кльов відсутній. Давайте будемо це перевіряти. Ось в цьому місці я помітив головнів. У мене був вихід за воблером одразу кількох штук. Але до контакту, до покльовки справа не дійшла. Тому я хочу зараз спробувати ось невелику обертальну блешню. І мені здається, в цьому місці вона може спрацювати. Принаймні, практика минулих рибалок показувала, що оберталка тут працювала досить непогано. Ну, вони зовсім не активні. Знову ж таки, я бачу, як риба виходить, щіпнула, але конкретної покльовки немає. І ось знову був підбив приманки. Та йо-майо, така покльовочка. З течії знову вийшов, вдарив. Риба неактивна. Приманку, не знаю, чи скоріше відганяє. Тобто удари час від часу відбуваються. Оп, добрала, добрала. Але все ж таки реалізація, ну, бажає бути кращою. Ріджик. 35-й ріджик. Він здатен зловити навіть найпасивнішу рибу. Біжи, кленик. Друзі, прямо ось зараз на риболовлі прилетіло мені таке питання на Ютубі пояснити більш детально, які приманки, як краще проводити. Тобто, які апстрімом, які даунстрім, які поперек течії. І це насправді дуже актуальне питання, адже проводка тої чи іншої приманки, вона дійсно потребує певного напрямку і лише в цьому випадку буде найефективнішою. Давайте розпочнемо з воблерів. Найчастіше воблери я проводжу такою проводкою, яка називається на знос. Тобто ти закидаєш воблер навпроти себе або чуть-чуть нижче себе і дуже повільно підкручуючи катушку, воблер працює на знос. При цьому він має гарну гру. Ловити ж воблером апстрім мені не подобається, тому що потрібно робити дуже швидку проводку для того, аби воблер почав добре заводитись в грі. Якщо місце потребує того, щоб ловити апстрім, то, на мій погляд, Буде набагато ефективнішим та доречнішим використання металевих приманок, як обертальної блешні, так і коливалки, вони рівнозначно добре підійдуть. Загалом можна сказати, що обертальна блешня є найбільш універсальною, тому що вона дійсно гарно підходить для проводки апстрім, для проводки даунстрім і для проводки навпроти себе на знос. Тобто усі варіанти для неї є хорошими. Третій тип приманок, які використовуються на ось таких перекатах, це є коливалки. І коливалки найкраще працюють або легким апстрімом, або навпроти себе. Але нижче себе кидати їх на течії змісту практично немає. Їх починає просто заносити в штопор, і вона вже не працює так, як має працювати. Ну і ще є такі приманки, які, бачите, сьогодні руки так і не дійшли покидати особливо, але це волкери та попери. Вони здебільшого в моїх умовах найкращі результати показують або проводками апстрім, або проводками з закидами трошки вище себе. Все ж таки волкер протягнути проти швидкої течії, проводка не виходить такою, якою вона має бути, а попер тим паче. Сподіваюсь, я дав відповідь на це запитання, але якщо є додаткові питання, то обов'язково напишіть їх в коментарі. Проведу ще і в цьому місці зміну приманки. Після воблера знову ж таки спробую залізну приманку, оберталку. Ух ти що, як я аж підскочив від цього жереха. Під самими ногами просто. Є риба. Під самісінький бережок треба було покласти. Ох, як гарно на течії, на сонці. Ось цій локації одразу бачите два. І чим вона крута, це в тому плані, що тут, бачите, є така достатньо обширна тінь під деревом. Тобто під деревами головень любить стояти, а тут ще й такий тіньочок, трошечки прохолодніше, і одразу помітно, що рибка там активніша.
До речі, ще один такий достатньо класний прийом – це давати перекату відпочивати. Тобто я пройшов його зверху вниз, скоренько обкидав, отримав якісь покльовки і не намагаюсь там змінити приманки сильно, чи по другому колу зразу йти замахувати його, а йду кудись в сусіднє місце, обловлюю його, цій першій локації даю там хвилин 20-30 перепочити і тоді повертаюсь. І насправді на ось такій стрімкій течії риба дуже швидко, ну, скажімо так, забуває. Вона знову стає в те саме місце і вона знову готова реагувати навіть на ту саму приманку. І я постійно рухаюсь помаленько вниз. Тобто там 5 закидів, 2-3 кроки. 5 закидів, 2-3 кроки. Тобто постійно все ж таки хочу знайти свіжу рибу і запропонувати вже їй свою приманку. Я ось бачу, на мілині стоять вони і виходить за приманкою десь орієнтовно на центрі річки, переслідує до мене, але навіть легенько там підбити, тикнути не наважується. Просто переслідує і потім відлипає. Опа! А ось, бачите? А ось і все ж таки наважився. Ось все ж таки наважився один. Ось такий ще один кленик. Ось все ж таки перекат, на якому є риба, і бачите, вона тут все ж таки радує. Не сказати, що кльов там якийсь супер та суперактивний, але риба є, риба прокльовує, ну і це вже добре. Покльовки і в головня, як завжди, ну, неймовірні. До речі, ще два слова по оберталці. Це є АРС-ка. Усі ви вже давно її знаєте з моїх роликів, але зазвичай я використовую другий розмір. А зараз саме розмір одиничка. І чому так? Вона легша і вона дійсно повище йде. А зараз перекати, взагалі річка обміліла, на перекатах теж дуже мілко. Тобто тут глибини 30-40 см. І все ж таки трошки така легша приманка, яку я зможу провести повище. Ну, на мій погляд, вона зараз тут краще вписується. Риба. І знов з таким приємним тичком. Бляха, зійшла. Зійшла цього разу.
Опа. Таке відчуття, що якась верховодка. Так і є. Була бистрянка, а ось це верховодка. Відрізняється вона відсутністю чорної полоси на бічній лінії, ну і все ж таки верховодка більш видовжена. Така шершава, видно, що нереститься якраз. Є на регулярній основі виходи риби. Я бачу, як вона виходить ось з основної течії, яка б'є під другий берег. Але не наважується клювати, чомусь не наважується бити. Можливо, треба підібрати приманку. Тільки що от за коливалкою погнались навіть два таких дуже гарних головня. Ну, але вони навіть не намагаються вдарити. Ну, ось це вже мені точно всю рибу тут порозлякували. Так що треба рухатись далі. Хто ти там? Хтось зовсім невеличкий, ще бистряночка. Тікай, маленька. Сьогодні дійсно риболовля видалась максимально складною. Спека в +32 прибила рибу практично повністю. Кльов майже відсутній. Навіть той головень, якого мені вдалося зараз знайти, здебільшого він просто стукає приманку в холосту, переслідує, але от намір з'їсти мають лише одиниці. Можливо, якби я почав свою риболовлю одразу з цього місця, то і результат міг би бути кращим. Можливо, дійсно ті ранкові місця були слабшими по рибі. Але головне, що все ж таки вдалося в процесі самої ловлі трошечки підрозібратись, підібрати приманку, місце, де її застосувати, і все ж таки отримати ці бажані сильні покльовки білого хижака, отримати від цього свою насолоду і порцію позитивних емоцій. Друзі, обов'язково підпишіться на канал Favorite Fishing, а ми з вами зустрінемося вже в новому випуску. Па-па!